Автомобільний комплект «Сладкая парочка», відео DVD і стандартний бортовий CD радіо. Причому радіо тут дублюється. DVD – це є автономний пристрій, по суті, його можна включати напряму. А головний пристрій, бошівський, він специфічний, він виступає як головний пристрій автомобіля, вміє, власне, розподіляти звук зображення на кабіну і салон. До DVD-шки під'єднується окремим кабелем, а до машини має свою фішку, поки що мені незнайомо і незрозуміло. І от від мене хочуть, щоб я це включив на столі і зрозумів, чому одне не вмикається взагалі, а друге падає в режим сервіс. Б'ються п'яткою в груди, що дроти і акустику вже перевірили, тому вірю на слово, після письмової розписки будемо знімати захист і пробувати то діло якось включити. З мінусом просто, з плюсом аж три перемички треба поставити. Ставимо, вмикаємо і бачимо заявлений сервіс. Зрозуміло, з дів'яком зрозуміло. Тепер питання, він не бачить покану головного пристрою, тому в сервісі. В нього було коротке по виходу звуку, але звук іде через головний пристрій також. Чи це якась помилкова ситуація з спрацюванням захисту? Треба розбиратися. Залипших кнопок нема, тут все в порядку. Цікавий приймач інфрачервоного випромінювання пульта, от такий планарний SMD. Не кожен день такий побачиш. Є свої перетворювачі живлення, пару керуючих транзисторів і фішка. Солодка парочка цікава, це по суті два незалежних пристрої. CCS Professional – це є головний пристрій. Тут є вроді як навігація, як каже замовник, телевізор працює, тобто він все ж таки вмикається і працює, бо на ньому зав'язана навігація, тут є CD, і от є вибір озвучки на кабіну, на салон, тобто це для буса великого, система аудіювання, озвучення, ну і навігації. З DVD-шкою вона не в аварії, це, власне, скоріше є сервісний режим, ніж аварія. Бо в звичайних магнітофонах напис «сервіс» говорить про аварію. Залиших кнопок немає, воно виглядає адекватно, навіть можна ходити по сервісному меню. А от вийти з нього неможливо. І DVD-шка виглядає повністю автономною, в неї єврофішки, от виходи, і окремо є відеовиходи. Вона може працювати повністю. І заглушка на антенний вихід радіо вона не має.
А її брат-близнюк CCS, чи як там воно було, головний пристрій, він підключає DVD-шку через себе транзитом, от з нього виходи єврофішок, виходи відео також є. І його фішка незвичайна, мені не знайома. Розпіновка частково є, тут якраз теж звук, живлення, нічого цікавого. Вже дізналися, що сам пристрій вмикається, значить тут шпортатись нема чого, візуально нічого не знайшов. Є входи кількох різних додаткових пристроїв, такі як мікрофони, для, напевно, екскурсії або чогось схожого. І виникає питання, де проблема, чи в головному, який ніби як працює принаймні базово, чи в DVD-шці, котра в сервісі. DVD-шка підключається також по каншині, тут заведена каншина додаткова і відповідно може керуватися від головного пристрою. І поки що не знаю, з якого боку до цього підійти, бо стикаюся з подібним перший раз. І поки вам придумаю, що розказати, помічаю краєм ока, що тут щось не так. Ось видно, ось цей пластик був зміщений, зламаний, і один пін загнутий. Оцей такий відеовихід, напевно, він явно пошкоджений. Чи він міг викликати цю проблему, я сумніваюся, можливо, як демонтували, його пошкодило, але тут явно щось не так, як має бути. Треба буде з цим розібратися більш детально. Відповідь легко знайти на верхній кришці, це є USB-порт, тому він точно не є причиною. І поки що це в сторону. І довго я би ремонтував справні пристрої, якби добродій не підказав по партномерах, що воно в комплектації йшло інше. І є думка, котру я не можу заперечити, що воно просто несумісне. Connecting cable номерний. CLX DXN. Він не має куди бути підключеним. Антена нас не цікавить. Фішка мікрофона. І ще один мікрофон був погнутий роз'єм, котрий нема підключити. USB не задіяне, решта все підключене. Живлення нема, бо ведучий не включається. Введений, нічого не світиться, ні на що не реагує, а монітор має своє меню і теж не має сигналу. Каже також, що немає сигналу від навігації, але навігація не в головному пристрої, а окремо. З кожною секундою все більше запитань. Якщо залізти під автобус, то можна побачити ще одну DVD-шку. Не знаю, що ви там бачите. Блаупунктівську. То вже третя. Головний пристрій приходить ось на Блок, тут силовий вхід. Скоріше за все, тут є підсилювачі. Десь тут би мала жити і навігація. Інфрачервоний подовжувач, ось тут є другий хвіст. І він нам поки не потрібен. Є купа фішок до чогось, чого тут нема. Чи мало воно тут бути, чи ні, поки що не зрозуміло. Є кондиціонування, воно нас не цікавить, термодатчик вуличний. Нам треба зрозуміти, як працює чи працює головний пристрій. Відеосплітер, на нього би мало приходити зображення з головного блока. І він би мав розкидувати по моніторах. Салонні монітори мають вийти в робоче положення, опуститися, вони цього не роблять. Тобто проблема може бути десь і тут. Так, треба маркування подивитися, щоб можна було загуглити. А під стрихом ще живе Changer Blaupunkt. Моделі, на жаль, не видно. От він такий підвішаний повністю. Має індикатор якийсь, де диски навіть не знаю. Це, напевно, є шухляда з дисками. Тільки її так просто не виймеш, а воно не заживлене. Коли ви вмикаєте головний пристрій, тут щось появляється, якісь напруги, щось вмикається? Нічого. Ну от від того треба починати. Знайшли запобіжники, такі на перший вигляд блок простенький, але то тільки до моменту, поки не залізти всередину. Всередині там ще ого-го скільки всього. Цілий світ.
То точно запобіжник.
То були не запобіжники, запобіжники ось. Зараз, може, нам покажуть. Можливо, є хтось, хто має досвід роботи з такою технікою, з автобусами, то не лініться, давайте контакти. Можливо, вам це буде цікаво, бо я за то братися боюся. Мені забагато вихідних даних. Треба якусь більш вузьку інформацію по проблемі, тоді я на столі можу з тим працювати.
Чуть-чуть.
Ось так воно виглядає без кришки, без документації нікуди. Повно вільних місць, як шашки. Витягнув реле на стоянці, запхав назад і ніхто нікуди не їде. <laughs> Хто не смішно, якщо чесно. Якщо бути дуже наглим і залізти за нішу з запобіжниками, вона величезна, то можна побачити щось отаке. Ось такі жмути дротів. У мене складається враження, що автобус від літака відрізняється тільки тим, що не літає. Тут мені в очі попала цікава річ, це не телефон, це алкотестер. І не як вас поліцай зловив, а прямо для того, щоб завести, поїхати, ви повинні пройти тест. Він інтегрований в систему автобуса, і поки не пройдений тест, поки машина не дізнається, що ви в адекваті, вона нікуди не поїде. Цікаво, де такі можна придбати. Моїм кільком сусідам він просто необхідний.